Коломийська сіль галицьких князів. У місті над Прутом провели наукову конференцію. На її відкритті директорка Національного музею мистецтва Гуцульщини та Покуття Ярослава Ткачук зазначила, що Коломию не випадково обрали місцем проведення такого заходу, адже перша згадка про місто пов'язана саме із сіллю.
Це був вимір, скажімо, в еквіваленті певної грошової одиниці, якою розраховувалися з військом, якою можна було вести торгові певні якісь економічні стосунки з іншими державами. І тому це було надзвичайно важливо. Чому саме Коломия? Бо, як вже було сказано, Коломия була центром, це було місто, яке на початку п'ятнадцятого вже століття було визнаним чи призначеним складовим містом солі, куди всі приходили і куди де відбувалася торгівля оптова, а також і роздрібна торгівля цією сіллю, звідки вивозили її.
Директор Центру медієвістичних студій Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника, доктор історичних наук Мирослав Волощук зазначив, що за півтора десятка років до святкування вісімсотріччя Коломиї така міжнародна конференція доречна.
Коломия мала монополію на солепродукцію загалом, тобто це не місце, де сіль виготовлялася як така, але місце, куди вона звозила, звідки вона транспортувалася в тій місцевості, де її потребували. Загалом Прикарпаття, от в середньовічні часи, про які ми будемо сьогодні багато говорити, було свого роду, ну не те що клондайком ось цих соляних покладів, але місцем, де е, ніколи не було проблем із сіллю.
Учасником конференції став і очільник Коломийської громади. Богдан Станіславський вважає, що захід не лише про сіль в історичному аспекті, але й про історію самого міста над Прутом.
Є запит на історію. У нас є запит розуміти, а хто ми є. Ми українці, ми хто, а яке наше коріння? Щоб доказати, не просто знати, бо ми для себе знаємо. А нам зараз треба більше доказувати, скажімо, напевне, світові, що ми вже були тисячу років назад і більше, бо маємо і трипільську культуру, але ми зараз конкретно говоримо це про сіль. Сіль – це як історія, сіль – це як основа життя людства, бо без солі в нас немає нічого. Тому це дуже важливо вивчати.
Начальниця управління культури, національності та релігії Івано-Франківської обласної державної адміністрації Тетяна Бойко вважає, що цей захід також популяризує Прикарпаття як туристичний край.
Це є наша історія, це є звичаї, наші традиції. Цей видобуток солі, він є важливий і сьогодні по цей час також видобувають сіль. Навіть в села Рунколи Печеніжинської громади є людина, яка зробила собі такий солян, соляне джакузі. Бачу, якраз тільки переглядала експонати, ці виставки солових розчинів, де були задіяні студенти, де досліджували рівень вмісту солі в цих джерелах.
Матеріали конференції будуть опубліковані в окремому збірнику, тож всі охочі матимуть можливість ознайомитися із широким колом наукових питань, які дослідили і висвітлили учасники наукового зібрання. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Романчук, телерадіокомпанія «РАІ».